758 день в Канаді. Що у нас сьогодні? 11. Ще 11.07.25. Вмощуюсь в свою улюблену позу. Одну ногу на ліжко, одну на крісло і відкидаюсь. Що у нас сьогодні? П'ятниця. Гарно, гарно. Закінчився робочий тиждень, 11:30 ночі. Вечора і цей. Поїхали. Зранку мене розбудив будильник. Так, не хотілося вставати. Але ну що, встав, зібрався. Технічні приміщення пішов дивитись пізніше. Не хотілося мені. Пішов зразу в офіс. Видрукував накладні. Та, видрукував накладні і на четвертий. Прийшли перевіряти ще пожежну систему. То, коротше, там я відкрив офіс. А так, що пішли на четвертий, попали. Пішов на четвертий, а потім пішов назад додому, бо забув ключі, коротше, вернувся. І вже собі тут вдома зробив кави, попив кави. Приїхав шеф, і ми з шефом пішли встановлювати стовпчик. Він, коротше, привіз оцей стовп, що був зломаний. Якась машина здавала назад, зламала там кріплення, його переварили гарно, алюміній. І ми його встановлювали. Я там зняв конус. До речі, де я конус поставив? А, я заніс його в loading dock, добре. Заніс його туди, поставили ми стовп. Я мав перевірити, чи воно світиться вночі зараз, але вже завтра. Вже завтра перевірю, забув. Пізновато. Потім пішов, зробив заявочки, було дрібниці. Другий smoke detector пікав в одній з квартир, де я поміняв минулого тижня одну батарейку, а тепер вже другу, там всього їх два. За двері скляні домовився, дзеркальні двері в них були розбиті, щоб Сем забрав, я йому скинув квартиру. Просто хороші люди, вони теж говорять на Семовій мові, його друзі, тож він їм завезе, зробить за готівку це дзеркало. Він сьогодні поїхав в Британську Колумбію машиною, купив мінівен, вони поїхали відпочивати. Взяв сьогодні вихідний, так що вони там повернуться в неділю, напевно, або в понеділок. Побачив, взяв собі відпустку. Треба свою відпустку теж використати. Може, і літом побачив. Ой, квартиру одну пофарбував. Ні, в останній момент, навіть ще гірше, вже день закінчується після обіду. Ну, забігаю вперед. В обід на 12 годину нас збирали в офісі. Зібрали всю команду, офісні працівники, багато працівників було, і вони зробили такий обід для працівників. Ну, прикольно, вони замовили багато їжі, дуже смачно, мені сподобалось все.
Рис, картопля, м'ясо різне, там шашлики, курка, димком затягувало від курки, таке як шашличок. Котлети, салати, різні салати. Коротше, я наївся капець. І то взяв невелику порцію таку, взяв, щоб все попробувати, і що я завжди люблю взяти всього потрошки, і потім, що мені смакує, добирати. І вже потім добрав, вже ледве запхав. Ще міні шаверма навіть, не сказав би, що міні, пів шаверми маленької. Теж взяв. Потім ще десертик, тортик, була лотерейка, виграв, там можна було вибирати якесь печиво, я собі взяв такі круглі вівсяні печенька. І ми там засиділись довго, десь 1,5 години. До речі, в офісі працівниця одна офісна дала мені зразок шкла. У нас тут в одній з квартир лопнуло шкло, його треба буде замінити. Вони дали зразок, бо та фірма, що робила, її вже нема, тепер вони в іншій замовляють. Дали мені зразок, щоб я подивився. Я пішов після того в квартиру пусту, приставив до вікна, біля вікна, все підходить, там нема великої різниці. Десь світло гарно. Тож буде інша фірма встановлювати ті вікна. І прибиральниця мені скинула смс-ку, там одну квартиру, щоб я відкрив для прибиральниці її, бо прийдуть прибирати. Завтра люди заїжджають. Я дивлюся, з неї тільки виїхали, і ніхто не сказав, що в неї завтра заїжджають. І я скоренько пішов, а це трьохбедрумна квартира, то ще я її перефарбував. Вже не шпаклював, там в одному місці можна було підшпаклювати, але вже не було часу. Все поремонтував. Якраз прибиральниця там паралельно прибирала. Все зробили. Nice. Все, робота закінчилася, по 5-й закінчив роботу. Захотілося мені, ну, пішов, захотілося мені в ванну. Думаю, піду в ванну і ще заліз в телефон, скидає мені з офісу працівниця смс-ку, в одній з квартир вода тече зі стелі. І то, що вона сказала не зі стелі, а з даху. Я думаю, з даху, на третьому поверсі. Але я вже знав, що це таке, пішов, подивився, і це оця лінія. Труба, яку ми замінили мідну трубу на пластикову, щоб не було колін. В основному тече вода з коліна збоку, з колін, а ми зробили пластикову навскіз і з пластикової текло збоку. Це жесть. Дуже погано. Я поставив латку, не ремонтував вже її, я її поремонтую в понеділок, там дуже легко її поремонтувати. Я вже таки ремонтував. Треба буде підготувати всі матеріали, обріжу, поставлю. Але якщо воно вже починає текти збоку, воно в інший день в іншому місці буде текти. І це вже я, по-моєму, її ремонтував цю трубу. Вона йде наверх і вверху там теж текло. Подивлюсь. Я знайшов в стіні був. Пам'ятаю, щось я вже таке робив.
От. Після того пішов в ванну, захотів в ванні полежати. Пішов, полежав в ванні, розслабився. Привів себе в порядок, помився, побрився, і після ванни захотілося мені пити. І захотілося мені кавуна. Пішов я в магазин, зустрів своїх сусідів Алекса з дружиною, пішли теж на закупи. І вони запросили нас в гості на чай, на каву. Вони котика собі завели. Маленький, такий маленький-маленький. 2 місяці, але дуже маленький котик. І якраз там, поки я був в магазині, купив ще тортик, захотілося мені, ну, взяв кавуна, само собою, диню побачив, мандаринок набрав. Та скупився трошки і додому. Якраз з'їли кавуна і пішли в гості. Посиділи ми там, посміялись, поговорили, побавились з котиком і додому. Так що день сьогодні в мене такий насичений. Ще одне. Сьогодні в день, думаю, блін, давно ми з Джеком не зустрічались, ми нікуди не виходимо. Але думаю, по-любому поїдемо десь в басейн, треба якось подзвонити. Хоча я знаю, що їм теж не хочеться пертись звітам десь в даунтаун. І думаю, якось треба подзвонимося, побачимо, що до чого. І він мені вечором дзвонить. Вечором дзвонить: "Роман, що я давно не чулися?" Я шок. Ну, і це вже не перший раз таке. Думаєш про людину, ну, ніколи не думаєш, там собі робиш свою роботу, не думаєш, що там. А тут якраз мені впало, і він подзвонив. Подзвонив, каже, що ви завтра робите, запросив нас на озеро. Ми там подумали, якраз добре буде. Давно не було на озері і треба зустрітись. Тож завтра я підготую все, завантажу в машину і поїдемо. Поїдемо на озеро. Та треба. Треба вже загоряти, бо білі не вилазимо з хати. <laughs> Тож таке. Ну, в планах. В планах. Завтра буде видно. Па-па.